Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий чудовий, ніжний, е- листковий пляцок, давній такий, е- як Наполеон з вишнями, такий чудовий крем, чудові листкові коржі. От і ось такий виходить. Це в мене на замовлення. Кому цікаво, давайте готуємо разом. Готуємо тісто. Тут у мене є п'ятсот п'ятдесят грам муки, висипаємо всю. Додаємо триста п'ятдесят грам масла або маргарину. У мене, як завжди, масло. Я користуюся маслом. Дівчата питали, яким. Я користуюся франківським маслом завжди. Мені воно до подоби і я ним користуюся. О, так, перетираємо масло з мукою. Так, додаємо сюди, е, відділяємо яйці, білки від жовтків. Білки кладемо окремо. А тут додаємо жовтки. п'ять жовтків, п'ять яєць. Тепер додаємо сюди е, двісті грам сметани або кислого молока. У мене е, кисле молоко, але воно гарне таке густе, і я даю кисле молоко. І перетираємо це так, січемо все разом, замішуючи так тісто. Білки кладемо у холодильник. Таке замішуємо легеньке тісто, його багато не треба місити, просто зібрати так до кубки. Муки може вам піти трошки більше, бо в залежності від яєць або сметани. І отаке легеньке зразу кладемо його е, бажано на ніч у холод, холод, холодильник. Тісто відстоялося, і я оде поділила тісто на шість частин. Тут у мене дві порції є тіста. І будемо розтачувати тісто, а ці поставимо чотири частини, будемо розтачувати на, на одну частину, а ці поставимо чотири далі в холодильник. Отакого. Так, розкачуємо один, один кусочок. Бляха у мене тридцять на сорок. Ось така. тридцять на сорок. І розтачуємо. Так, ось так ми накладемо на нашу бляшку.
Тепер ми беремо ці білки десять, ми поділили на три частини. Ось тут висипаємо по три, по три вийшло і по, тро, і потрошечку так. Тепер даємо чуть-чуть солі в це і збиваємо до рихлого снігу. Так, всипаємо сто п'ятдесят грам цукру. Збиваємо до стійкої піни. Коли білки збилися, додаємо сюди крохмаль, сімдесят п'ять грам крохмалю. І легенько його розмішаємо. Ці білки викладаємо на тісто і розрівнюємо гарно. Ось так. Тепер на білки ми будемо розкладати вишні. Так, тепер будемо розкачувати ще один корж. Ще одну кульку ми розкачуємо. Так, тепер ми цей, цю частинку ми наложимо на цю бляшку, на цей корж зверху. Отак. І позащіпаємо краєчки. Ось тако гарно позащіпаємо тут во. Ось так во. Так, тепер наколюємо вилкою отако повністю корж.
Аж до, до споду, до низу. І будемо випікати у розігрітій духовці до двохсот градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ставимо випікати. Аналогічно робимо ще два коржі. О, мають бути три коржі таких. Готуємо крем до листкового. Даємо півтора літри молока. Я вам все під відео напишу, кільки чого йде на одну порцію. Тут у мене я на дві роблю. Я великі роблю пляцки, бо я роблю на замовлення. Додаю сюди п'ятсот грам цукру. Добавляю сюди ванільного цукру. Трошечки ще. І додаю сюди е, ванільний пудинг і три ванільні пудинги. На півлітру я даю один пудинг. Розмішаю і, і буду то, то за, заварювати. Як заварювати креми, вже я багато раз показувала. О. У мене тут є е, два ванільних і один сметанковий. Це все розмішуємо і заварюємо. Готуємо крем для листкового. Тут у мене є шістсот грам масла. Збиваємо масло. І поступово будемо давати цей заварний крем. Ось такий виходить у нас крем. У нас є таких три коржі листкові. От, і будемо намащувати їх тепер цим кремом, чудовим кремом. Так, ось тепер ми один кладемо другий сюди. Так само будемо змащувати ось кремом. І такий чудовий, гарний такий крем, і смачненький, і, і дуже, дуже такий пухкий, дуже гарний. Кладемо тепер третій корж. Ось таку.
Так, а оформлюємо вже собі як е, за бажанням. Ось такий вийшов у нас пляцок. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!